Про передачу майна територіальної громади міста Черкаси в державну власність, про передачу транспортного засобу комунального підприємства «Черкаси Водоканал» Черкаської міської ради на потреби Збройних сил України, про надання дозволу комунальному підприємству «Черкаси Водоканал» Черкаської міської ради на передачу в безоплатне користування фургону автомобіля ЗІЛ-131, про передачу транспортного засобу комунального підприємства «Благоустрій» Черкаської міської ради на потреби Збройних сил України, про передачу матеріально-технічних засобів комунального підприємства теплових мереж Черкаси Теплокомуненерго Черкаської міської ради на потреби Збройних сил України, про передачу матеріально-технічних засобів комунального підприємства теплових мереж Черкаси Теплокомуненерго Черкаської міської ради на потреби Збройних сил України.
За 29 рішення прийнято.
За прийняття рішення по згрупованим питанням.